Мир вам, мир вам, мир вам! Благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його великої милості ми не зникли, велике Його до нас милосердя. Воно оновилося і в цьому ранці. Алілуя! Слава Богу, слава Богу, повіки слава! Сьогодні я все рівно не встигла на світанок п'ять хвилин. Якихось п'ять хвилин сонечко зараз стає рано. Але Господь отаким чином притушив сонечко, щоб ми побачили, яка краса, краса. Да, бували, бували яскравіші моменти, але сьогодні красиво по-особливому. А ще я не один тепер, я не одна. Зі мною Господь, а ще Він побуджує отаких красенів рано вранці прокинутися і шукати, шукати поживу, шукати спокій, шукати життя. Алілуя, слава Богу! І ми, його діти, повинні робити те саме. І перш за все ми повинні шукати Господа, шукати Його всім серцем своїм, всім своїм єстеством, всіми своїми силами, шукати Господа, шукати Господа. Він зараз так нам потрібен, дуже потрібен в кожному дні, в кожної миті нашого життя нам потрібен Господь. І коли ми будемо шукати Його, для чого? Щоб зайти в цей спокій, щоб зайти в мир, щоб придбати спасіння, придбати не за діла якісь, а щоб бути спасеними по благодаті, по Його великої милості, яка відновлюється кожного ранку. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Господнє Слово нас вчить, що Господь повинен бути на першому місці, а все останнє буде на свому. В, і в Євангелія від Івана, Євангелія від Івана починається такими рядками. Спочатку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. Бог творив увесь цей світ Словом Своїм, Словом Своїм, яким сказав і сталося, звелів і здійснилося. Алілуя, слава Богу! Тож, дуже-дуже добре, якщо, прокинувшись рано вранці, ми кажемо: Дух Святий, прийди, допоможи нам зрозуміти Слово Твоє, яке живе і діюче. Дай нам зранку насититися оцією корисною їжею, Словом Твоїм, яке є життя. Алілуя! І Господь не забариться, і Господь одразу дасть Слово, яке надихне на перемогу. Алілуя! Слава Богу!
Приповісті три, п'ять, шість. Надійся на Господа всім серцем своїм, а на розум свій не покладайся. На всіх дорогах своїх визнавай Його, і Він спрямує твої стежки. Не будуть вони кривими, вони будуть прямими. Що це означає? Що не буде поворотів? Будуть, будуть, але вони будуть, знаєте, безпечними. Господь буде виравнювати всі оті кутки, щоб нам не поранитися, адже він дбайливий батько. Ісая двадцять шість, тридцять чотири. Ти збережеш його у цілковитому спокої, чия думка зосереджена на тобі. Кого Господь збереже у цілковитому спокою? Того, думка чия зосереджена на Господі, бо Він надіється на тебе. Надійся на Господа навіки, бо в Господі сила вічна. Алілуя! Псалом тридцять сім, третій, п'ятий вірш. Надійся на Господа і роби добро. Живи на землі і жив, і живись його, і, е, живіть на землі, і живіться його вірністю. Утішайся ти в Господі, і Він дасть тобі бажання серця твого. Віддай свою дорогу Господу, надійся також на нього, і Він здійснить це. Алілуя! Тож, будемо надіятись на Господа, будемо на нього сподіватися, і Він звершить. Це, каже Слово Господнє. А ще я дуже-дуже, я часто говорю цей вірш, що ті, хто надію складають на Господа, засоромлені не будуть. Слава йому, повіки слава! Відпускаю мрії всі свої, покладу я їх до ніг твоїх. Якщо в житті помиляюсь я, твоя любов не припиняється, хотів бороти за життя своє, та слабнуть руки, знемагає все. Ти сильний воїн, ти цар перемог, я можу йти лише в тобі, мій Бог. І навіть якщо гори ще видимо стоять, і якщо води моря не розділяються, і якщо на молитви не чую відповідь, довірять, довірять буду я тобі. Буду я тобі, Що день новий принесе мені. Ти знаєш, Бог тобі відомо все. Живи в мені, будь повітрям моїм. Я хочу йти лише шляхом твоїм. Ти мій спокій і сила, опора ти моя, життя мого основа і скеля ти міцна. Мої шляхи прекрасні, я хочу ними йти. Тримаєш ти всю землю і все в руці твоїй. І все в руці твоїй. І навіть якщо гори невидимо стоять, і якщо води моря не розділяються, і якщо на молитву не маю відповідь, довіряти, довіряти буду я тобі, буду я тобі, буду я тобі. Що таке довіра? Це коли ти ще бачиш оці гори, це коли іще немає відповіді на молитву, але ти віриш, вона обов'язково прийде. Але ти віриш всім серцем своїм, що відповідь не за горами, вона близько. І ти уже прославляєш свого Творця і кажеш: дякую тобі, Господи, дякую тобі, Господи, ти допомагаєш мені здолати ці гори. Ти випростовуєш мої шляхи, і я йду дорогою життя, і вона мені до вподоби, і вона мені до вподоби. Алілуя! Слава, слава, слава йому, повіки слава. Сьогодні ми будемо також читати псалом, будемо продовжувати читати псалом. Це така, така кладь благословіння. І читаючи той чи інший псалом, ми так насичуємося, насичуємося, підбадьорюємося. Тож, Псалом тридцять сім. Буду читати, можливо, весь, а можливо, вибірково. Нехай, з першого вірша. Нехай тебе не дратують ті, що чинять зло, не заздри тим, що чинять беззаконня. І так розпочинається псалом, що нехай тебе не дратують. Господь закликає нас до миру, закликає нас до тихої гавані. Нав... Попри все, попри все, Він хоче, щоб ми мали тишу і спокій, принаймні у своїх серцях. Тому Слово Боже нас вчить, що нехай нас не дратують, не роздражають ті, що чинять зло. Вони чинять зло. О, і ще яке чинять зло.
А яке наше діло? Для того, щоб залишитися живими, нам потрібно сидіти в спокою. Да, нам потрібно волати до Господа. Да, нам потрібно приходити до Нього. Але в гніві нашім нам не потрібно згрішати. Розумієте? І ми люди благословінь, а не проклять. Наша місія благословляти. Благословляти на добрі вчинки, благословляти на відкриття розуму, але не проклинати. Проклинати зло, проклинати, але не проклинати людей. Проклинати дійства, але не людей. Людей ми повинні благословляти на добро, на добро, на добро. Тож читаю далі, другий вірш. Бо як трава вони незабаром будуть скошені і зів'януть, немов зелені пагоди. Надійся на Господа і чини добро, живи на землі та зберігай вірність. Веселися в Господі, і Він задовольнить бажання твого серця. Коли Господь задовольнить бажання твого серця? Коли ти будеш вміти веселитися в Господі, в Господі, не зважаючи на те, що відбувається в цьому світі, ти будеш знаходитись мир і спокій в Господі і зможеш навіть серед війни веселитися. В чому? В Господі. Це не говориться про праздне весілля, ні-ні-ні. Це про радість в Господі. Радість в Господі – сила наша. Нам потрібно бути сильними. Тому оця радість пред Господом, хай, хай вона буде завжди супроводжувати нас. Доручи, п'ятий вірш, доручи Господу свою дорогу, покладись на нього, і він буде діяти. Він виявить, виявить твою справедливість, наче світло, і свою, і твою справедливість, наче полудень. Будь спокійним у Господі і надійся на нього. Нехай тебе не дратує те, що комусь щастить на його дорозі, навіть людині, яка має злі наміри. Хай тебе не дратує, якщо когось, у когось там краще виходить, чи в тебе, чи хтось там особливо нечестивий, і йому щастить. О, в нього більше маєток, крутіша машина, у нього є достаток, він ондо там веселиться, кожного дня ходить кудись на веселощі, їздить за кордон, відпочиває на Гаваях, і заздрість підкрадається. От ото заздрість, а потім дратування. То, щоб не було отієї заздрості, заздрощі, Господь закликає нас, на нього покладайтеся, вірно Розмірковуйте, не заздріть, от, не заздріть тим нечестивим, тому що те все, що відбувається в них в житті, тимчасове. А ми, Господні діти, ми маємо таку дорогоцінну спадщину, яку Він нам приготував у вічності. Алілуя, слава Богу! І зараз тут на землі Він опікується нами. Слава Богу! Він виявить свою праведність, наче світло, і свою справедливість, наче полудень. Будь спокійним у Господі і надійся на нього. Коли ми надію покладаємо на Господа стопроцентово, то ми будемо у спокої. Ми будемо у спокої. Коли у нас уже якась тривога, то нам треба швидко бігти до Бога і казати: Господь, я десь згубила спокій, я десь згубила радість, допоможи мені, покажи мені, де я впала, де я впав, допоможи мені, віднови мої сили, віднови мій мир і радість. Я хочу це, це найбільший скарб, який ми маємо на цій землі. Алілуя, слава Богу! А ще лікарі всі кажуть, всі хвороби від нервів, від того, що ми якісь занепокоєні. Тому, тому нам треба знаходитися в спокої. А коли ми будемо в спокої? Коли ми надію покладаємо на Господа. Слава Богу! Восьмий. Стримайся від люті, не гнівайся, не гарячкуй, бо це лише провадить до зла. От, знову Боже мудре слово, що нам не, що нам потрібно стримуватися від люти, люті та гніва. Адже всі, хто чинять злочин, будуть знищені, а ті, хто надіється на Господа, успадкують землю. Ще недовго і не стане нечестивого. Поглянеш на його місце, а його там нема. Лише лагідні успадкують землю і будуть насолоджуватися великим миром. Уявляєте? Солодость від чого? Від миру. Алілуя! Слава Богу! Нечестивий виношує зло на праведного, скригочучи на нього своїми зубами. Хто ним керує? Звичайно, той рогатий. І отой нечестивий, він постійно дивиться на праведного і постійно хоче поставити йому підніжку. Чому? Тому що він не скерований своїми діями, тому що ним керує той, кому вони служать. А що може бути спільного із темрявою і злом? Нічого не може бути спільного. І отой, рикаючи, він ходить і думає, кого б поглинути. Але ми будемо протистояти твердою вірою.
Але Господь посміється над ними, оскільки наперед бачить, що надходить його день. Нечестивці добули мечі, натягнули свої луки, щоб уражати бідних і нужденних, щоб знищити їх, що прямують вірною дорогою. Послухайте, ми прямуємо вірною дорогою. Ми обрали життя. Життя для себе, життя для своєї родини, життя для своєї країни. А оті нечестивці взяли мечі, взяли луки, і щоб уражати бідних і нужденних, щоб знищити їх. Правильно? Правильно. Але ми будемо прямувати вірною дорогою, дорогою життя. І Господь допоможе нам. Він наш помічник, Він наша надійна вежа. Слава йому, слава йому! Але їхній меч вразиться же в їхнє серце, і їхні луки будуть поламані. А те, те маленьке, що є у праведного, краще, ніж великий достаток у багатьох нечестивців. Адже сила нечестивих буде зламата, а праведних зміцнить Господь. Господь піклується життям, Господь піклується життям невинних, їхня спадщина зберіга, зберігатиметься вічно. Вони не будуть засоромлені в лиху годину, час, а в час голоду будуть ситі. Адже нечестивці загинуть, щезнуть вороги Господні, щезнуть вороги Господні. Як краса луків з димом з, з, звітрюються вони, нечестивий позичає і не повертає, а праведний виявляє щедрість, дає. Адже благословені ним Господом володітимуть землею, а прокляті ним будуть знищені. Кроки праведного напрям направляє Господь, і його дороги йому до вподоби. Хоч і спіткнеться, не впаде, бо Господь тримає його за руку. Я був молодим і постарів, але не бачив праведника залишеного, ані його нащадків, які не мали би хліба. Щодня виявляє щедрість він, позичає, тож і його нащадки будуть благословені. Відвертайся від зла і роби добро, і житимеш повік. Адже Господь любить справедливість, Він не залишить вірних своїх, вони навіки будуть збережені, нащадки ж нечестивих будуть знищені. Праведні успадкують землю і замешкають на ній повіки. Уста праведного висловлюють мудрість, його язик проголошує справедливість. Закон його Бога у серці у нього, і його ноги не спотикатимуться. Нечестивий вистежує праведника, шукаючи, як би його погубити. Але Господь не дасть його в руки нечестивого і не звинуватить, коли судитиме його.
Надійся на Господа, тримайся Його дороги, Він тебе піднесе, щоб ти успадкував землю, ти побачиш, як нечестиві будуть знищені. Я бачив владного нечестивця, який піднімався угору, наче креслате дерево, але він зник, і його вже немає. Я шукав його і не знайшов. Думаю, навіщо він його шукав? Але слава Богу, що не знайшов. Тому вважай на, на непорочного, дивись на праведного, адже майбутнє за людиною миру. Адже майбутнє за людиною миру. Беззаконник всі, беззаконники всі разом будуть знищені, майбутнього в нечестивих немає. Спасіння ж праведних від Господа, Він їхній захист у скрутний час. Господь їм допомагає і рятує їх. Він врятує їх від нечестивих і спасе, бо вони на нього покладаються. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Таке е, слово Господнє, яке втішає, яке підбадьорює, дав мені можливість прочитати Господь. Я його почула першим, потім ви через деякий час також почуєте. Тож хай це слово збагатить вас, збагатить вашу надію. Алілуя! Слава Богу! Хай Господь сьогодні кожного з вас поблагословить. Нехай вислухає тебе Господь у день смутку, нехай захистить тебе ім'я Бога Якова, нехай пошле тобі поміч і святині, і нехай допоможе тобі і Сіону, нехай згадає всі твої жертви і прийме твоє всеспалення, нехай учинить тобі за бажанням твого серця і здійснить кожний твій задум в ім'я Ісуса Христа. І весь народ хай скаже Амінь. З Господом!